То, що я наблюдаю, час як люди сруся, я би заборонив би писати коментарі без паспорта. Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа тут ближає суміха, кожен шукає своє бік. Піде поближче, коли душа літа. А коли летить, діти від вікна, кожна душа тут. Кожен шукає свою пікліква Відідай поближе, коли душа віта, а коли летить, від діда від вікна.